Доброго дня. Мене звуть Володимир і я діючий військовослужбовець. Кому цікаво, рядовий склад, і вже більше ніж півроку я перебуваю в зоні ведення бойових дій. Цей відгук скоріше не про школу Павла Крука, а трошки глибше навіть про саме життя і про нас з вами. Кожен з нас в якісь моменти свого життя помічав, що насправді ми живемо приблизно однакове життя, яке наче кимось за нас сплановане. Кожен з нас помічав, що дуже часто годує щось зайве, що йому не належить і в чому немає необхідності. Але це певна залежність, певні емоційні зв'язки, без яких нам було би важкіше жити. Кожен хоче, щоб його життя було краще, ніж вчора. Але правда в тому, що більшість людей отримує лише завтра, в якому сьогодні стає вчора. І цей день сурка відбувається з покоління в покоління. Чому відбувається саме так і як це виправити? Я вважаю, що причина полягає у звичці, сформованій батьками, школою, державною інформаційною політикою та й навіть самою церквою. Я би назвав цю звичку страхом нашої відповідальності. В голові більшості з нас живе стереотипна думка про те, що якщо я зроблю так, як мені це кажуть батьки, школа, держава, це піп у церкві, то це буде правильно, і я буду хорошим для всіх, ну і перш за все для себе самого я буду хорошим. А якщо раптом щось піде не так, то це було не моїм рішенням і жодної відповідальності у мене не виникне. Але правда полягає в тому, що якщо робити так, як кажуть, це правильно. І це правильно для тих, хто каже нам так робити. Але не факт, що це правильно для нас самих. Я веду до того, що в житті не існує правильно і неправильно, не існує добре і погано. Нема абсолютно білого та абсолютно чорного кольору, також як і не існує ідеального газу. Виконуючи чиїсь вказівки, ми не уникаємо відповідальності. Це лише наше рішення взяти на себе відповідальність за виконання якоїсь вказівки. Але так нам комфортніше жити. Таким чином, наше життя зводиться до збереження власної зони комфорту. Через вплив на цю зону комфорту нами можна керувати. І впливати на неї можна, адже моделювали її не ми. Її моделював хтось. Хтось моделював її для наших дідів, бабусь, батьків. Хтось зробив для нас школу в тому вигляді, в якому ми її маємо зараз. І так більшість людей живе своє життя, кожен день проживаючи просто день сурка.
Щодо школи Павла Крука, то вона не дасть жодній людині ніколи. Вона не дасть ту чарівну паличку, яка все за нас буде робити. Я би взагалі не називав її школою. На мій погляд, це скоріше, перш за все, це не просто школа, це спільнота людей, які прийняли рішення самими стати творцями свого життя, своєї зони комфорту. Якщо нам щось не подобається, ми можемо щось робити з цим. Ми можемо самі обирати свою зону комфорту. Ми можемо створювати нову зону комфорту. Ми можемо ламати стару зону комфорту. Ми вільні люди. Ми вільні люди. В школі Павла Крука нема церковного попа, який за ваші гроші погіршить ваше ж життя, але з вау-ефектом. Тут працюють, працюють дуже багато, працюють цілодобово і важко. При цьому кожен сам обирає собі цілі та напрямок розвитку. Тут можна дискутувати з вчителем та не погоджуватись з ним. Тут навіть сам вчитель здатен стати учнем. Тут нема заборон. Тут вільні українці самі працюють над власним життям. Якщо хтось не хоче цього робити, його ніхто не буде примушувати. Кожен сам обирає свій шлях і кожен сам бере на себе відповідальність. Що стосується учбового процесу, він складається з вебінарів, лекційних матеріалів, практичних занять і цілодобової підтримки самого Павла Крука. Він завжди на зв'язку. Хочу вас наперед запевнити, що для тих людей, хто прийняв рішення доєднатись до цієї спільноти, я вам гарантую, що ви не відчуєте дефіциту у лекційних матеріалах або вебінарах, або практичних заняттях. Ви завжди можете звернутися до старших колег, які також навчаються або вже пройшли навчання. Дуже багато людей повторно звертаються до Павла, повторно проходять коло проживання рун. Знань дуже багато. Дуже багато теорії, ще більше практики, дуже багато лекцій. Самі алгоритми та програма навчання дуже добре пропрацьовані Павлом. Дуже якісно, дуже послідовно. І якщо у когось виникає якесь питання в процесі навчання чи практичних занять, Павло завжди на зв'язку, він завжди допомагає. Наостанок я дам кілька ймовірних відповідей на кілька ймовірних запитань для людей, які відкрили цей відгук для того, щоб прийняти власне рішення.
Перше питання. Питання безпеки. Чи допомагають знання, набуті в магічній школі Павла Крука, підвищити власний рівень безпеки та рівень безпеки своїх близьких? Так, допомагає, і ми частенько це робимо. Наступне питання – питання грошей. Чи ділиться Павло Крук інструментами, чи сприяє навчання в його школі заробітку? Так, сприяє. Павло Крук не утаює ці знання, він насправді ними ділиться і дає дуже багато інструментів для заробітку і для розширення шляхів заробітку. Чи робити це потім – це рішення кожного, особисте рішення. Наступне питання. Співвідношення ціни та якості, ціни навчання та його якості. В цьому моменті існує істотний дисбаланс, і пов'язаний він з цим, що якість, сама побудова школи, її структура, алгоритми навчання, якість матеріалу і досвід, яким ділиться Павло Крук, все це загалом значно перевищує ціну, яку Павло Крук отримує в грошовому виразі. Чи бавлюсь я набутими знаннями? Так, іноді я собі дозволяю це робити. Простий приклад життя. Кожна людина, яка сідає до мене в машину, починає кайфувати від цього життя. Вона перестає балакати про погоду, про якісь стереотипні події. Вона починає дивитись в глибину себе, починає прислухатись, придивлятись, в неї з'являються якісь нові думки, і вона кайфує, сама не знає від чого. Учні Павла Крука могли б назвати це станом вуньо. Що це за стан, що це таке, як його викликати, що зробити для того, щоб досягти такого ефекту. Дуже просто дізнатись, навчаючись у Павла Крука. А чи варто йти до магічної школи Павла Крука і чи варто платити йому гроші? Знаєте, я не дам відповідь на це питання, тому що це ваше власне життя, це ваше власне рішення, його приймати тільки вам. І це ваша власна відповідальність – робити чи не робити. В будь-якому випадку це рішення, усвідомлене чи неусвідомлене. Не має значення, але воно буде існувати. Тепер ви це знаєте, і тепер тільки вам з цим рішенням жити. Але якщо ви вже додивились це відео, то це означає, що ви його шукали. Ви шукали відповіді на питання, які виникли. Тобто матриця вже дала збій. Тож вибір пігулки тепер за вами.